Друзі, вітаю! З'явились нові деталі угоди між Штатами та Україною. Виявляється, що ми повинні там сплатити весь, ну окей, чуть не сказав помилку, не весь борг, а всю суму, яку Штати нам дали. Тому що це не було боргом, це була допомога і підтримка. А зараз кажуть, давайте заплатіть весь борг. Україна каже, друзі, зачекайте, тоді зараз весь світ нам виставить такі чеки, з'являться праворадикали, ліворадикали, маргінали, які скажуть, ой, наш уряд теж вам щось давав. А те, що Україна захищала всіх, всі скажуть, ну, то це ваші справи, це ваші смерті, це ваші діти, це ваші співгромадяни, а нам давайте наші гроші. Ну і типу Фіцо, Орбан і ще купа різних альтернатив типу для Німеччини вийдуть і скажуть, давайте гроші. Плюс відсоток. І плюс багато інших деталей, які я хотів з вами проговорити. Плюс Пєсков вийшов, каже, Росія виходить з 30-денної угоди не стріляти по українській інфраструктурі. По-перше, вони туди не входили. По-друге, вони били по нашій інфраструктурі, але по надуманих причинах, начебто ми роздовбали їм компресорну станцію, вони виходять. Плюс є дані німецького СБУ, воно там називається БНД, що буде війна і Путін скоро на них нападе. А ще Путін запрошує до нової угоди, підписання угоди Північну Корею. Ну, типу, українці ж запрошують своїх партнерів в Євросоюз. А він каже, а в мене із партнерів є Північна Корея, давайте їх запросимо. Ну, давайте і Північну Корею запросимо. А що вони там сидять, скучаються? Кім Чен Ын в Європу не виїжджав, приїде в Україну, хоч подивиться. Давайте все це проаналізуємо, особливо ці нові деталі угоди, тому що все більше видань преси, а відповідно і політиків через там 2 дні, коли вони це дочитають, виходить з тим, що Україні не варто підписувати угоду, але і не варто розривати відносини зі Штатами. Давайте поговоримо про стратегію відносин, тому що сваритись ні з Штатами, ні з Трампом нам не вигідно. Це наші найбільші демократичні друзі і партнери в світі. Але і бути винними і цапами-відбувайлами, ну, теж не варто. Що робити, куди рухатись, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. 917 тисяч на момент запису цього відео у нас є. Ми рухаємося до 1,5 мільйони, рухаємося дуже впевнено, дякуючи вам і дякуючи нашим Збройним силам, які дають змогу донатити. Те, що я казав, друзі, сьогодні ми ленд-ліз, ми повинні допомагати. Закордонна зовнішня ситуація складна, важка і треба більше української участі. От якраз таки пряма фінансова дія, підтримка армії – це те потужне, що нам сьогодні треба робити. Будь ласка, зробіть донат. А я починаю, швидко все розкладу. А ЄС може бути захмарним майбутнім, і Україна може не вступити до Європейського Союзу, тому що угода, яку готувала приватна компанія Арнольд, Вона, до речі, не має супер багато досвіду, а деякі експерти кажуть, що вона взагалі досвіду не має в підготовці міжурядових домовленостей. Тому що ці частина того, що вони написали, цих домовленостей, воно взагалі не налазить на українське законодавство. Більше того, воно ще й може блокувати вступ України в ЄС. Європейська правда пише, що вони теж отримали великий цей договір. Тобто, так як я вам сьогодні казав, що багато журналістів вже почало отримувати ці домовленості. Вони кажуть, дивіться, воно не співставне з українським законодавством та тим, що Україна вступає в ЄС. Чому? Тому що в ЄС Трамп каже, що Україна не має права продавати цю сировину тим, хто може бути конкурентом чи ворогом Сполучених Штатів. Ну, наприклад, зараз Штати конкурують з Європейським Союзом і в майбутньому їм теж можуть висувати такі вимоги. Тобто в ЄС, куди ми вступаємо, продавати не можемо. А куди ми будемо продавати? В Китай не можемо, а Штатам може бути не потрібно. Ось і круг замкнувся. І багато таких моментів, що суперечить і суверенітету України, заперечує вступ України в ЄС. Далі там є чорним по білому написано в додаткових деталях те, що Україна має повернути більше 100 мільярдів доларів, євро, бачите, ні, доларів. От. І якщо не буде повертати роками, то плюс 4% кожен рік. Мало того, що нас ставлять на лічильник, ну, знову ж, Трамп бізнесмен, нам казали. От, і це трошки починає нагнітати саму ситуацію. Країна в війні, їй виставляти зараз чеки і намагатися її видоїти, ну, багатьом це не подобається. Телеграф каже, що угода це просто експропріаційна історія транзиту і газу, і нафти через Україну, тому що там уже говорять і загалом про потік газу через Україну, і про нафтопровід «Дружба». От, і ці 4% теж багатьох лякає. Багато світових ЗМІ вийшло з тим, що типу не варто це робити. От, дехто навіть задається питанням, а чи не з Росією це намагалися робити? Чи нема рильця в пушку Росії, яка хоче, щоб через Україну зірвалась угода і сказати, ага, типу, Трамп, бий по ним, давай добивай цих покидьків, типу, бачиш, вони не хочуть навіть угоду з тобою підписувати. Тому, наприклад, багато видань приходять до таких висновків, що, мовляв, не так, як і Financial Times, що треба тягнути, навіть якщо зірвати, щоб в зірванні були винні не українці, а щоб в зірванні цієї угоди були винні самі американці, або просто угода не зрослася. Ось це глобальна ціль, ось це те, що нам потрібно зробити. І зараз багато хто говорить, що в таких умовах для України потрібно тягнути час, потрібно грати, заключати деталі, перекручувати. Хтось навіть каже, треба запропонувати свою альтернативну угоду через те, що Альтернативна угода теж затягне час. Все те, що проговорили в першому раунді переговорів і українці, і американці, викинуто на смітник. Тобто те, що зараз принесли, 58 сторінок, це нова історія, просто написана комерційною структурою в Нью-Йорку. Ось це велика проблема через те, що сиділи, балакали, а в кінці сіли і заплакали. Тому що принесли угоду, яка взагалі не компілюється з тим попередніми домовленостями, які були. Ось це велика проблема. І зараз американці кажуть, ну давайте цю угоду підписувати. Давайте швидше, давайте швидше. Ні, типу, ми будемо її вивчати, ми будемо її дивитися, ми будемо робити все можливе, щоб зараз дійсно затягнути час, а потім по незрозумілих або по невідомих причинах її зірвати. Але не треба зривати відносини з Штатами, тому Телеграф пише, ну просто підіграйте йому, а потім зведіть на нівець. Прем'єр-міністр Канади Керні сказав, що дивіться, типу, старі відносини Канади з Штатами в минулому. Ми собі такого дозволити не можемо. Канадці загалом атакують трампійські бізнеси, ну, наприклад, ті бізнеса там віскі в Теннессі, Харлі Девідсон, енергетичні компанії Техасу, всі, хто голосували за Трампа, по них можуть бити. І взагалом не сваряться з демократами, не сваряться з республіканськими елітами, але не трампістами, але з Трампом входять в конфлікт. Ми не можемо сваритись з Штатами, більше того, ми й не повинні сваритись з трампістами. Ми зараз не в тій позиції, на нас напала Росія, нам треба навпаки перекрутити цю ситуацію, тому що якщо ми посваримося з Трампом і з Штатами, від цього виграє Путін. Це однозначно. Якщо в Кьорні більше руки розв'язані, в ЄС більше руки розв'язані, нам навпаки треба хитрити, нам сьогодні треба бути Давидом, і бачимо, що голіафи є різні. Є голіафи-партнери, є голіафи вороги, але їх треба всіх перемагати. Що каже БНД? Це німецька розвідка, каже, що Путін нападе на країни Балтії. Вони кажуть, що збільшить він свою армію до 1,5 мільйона. Зараз він 120 мільярдів витрачає в рік на зброю. Да, багато крадеться, але вони кажуть, це дуже багато, і він зараз далі буде збільшувати ці цифри. Він в кілька разів збільшив в порівнянні з 2021 роком. І вони кажуть, що він не зупиниться, далі буде йти, і тому Європі треба готуватися. Причому БНД – це не українська розвідка, а німецька.
І європейцям важливо було б почути, а не дивитися, як Трамп намагається впарити Україні невигідну угоду, а Путін намагається окупувати наші території. Загалом вийшла ще стаття в російській пресі, на яку має Британія вплив. Лебедєв, російський олігарх, який одним місцем торгує на дві країни. Вийшла така стаття, що вони хочуть воювати з нами чи не 100 років. Насправді це все історія про те, що Путін зустрічався з бізнесменами, і ось вже бізнесмени побігли розповідати в пресу, що ж загалом там відбувалося. Ну і кажуть, що Путіна великий план фікс, типу він знає психологію Трампа і готовий нею маніпулювати. Правда, трошки боїться, що якось занадто Трамп лояльний до нього. І ось цей занадто лояльний Трамп їх трохи лякає. І вони кажуть, що коли ми його занадто сильно обдуримо, він розізлиться і відносини стануть ще гіршими. Друге, що вони бояться, що Трамп, використовуючи свій інтерес, їх затягує, а потім може використати. Це говорить джерело, яке 20 років працює з Путіном і яке теж розділяє його страхи. Але, каже, сильні сторони Путіна для них це те, що він знає класно психологію Трампа, раз. Друге, ну він так думає. Ну, от, друге, що він каже, ми з Україною готові воювати хоч 100 років. І на цій зустрічі з бізнесменами сказав, що воювати буде довго. Не треба в це вірити, Путін 100 років не проживе, я думаю, що і 15 не проживе, а можливо навіть менше. Ну, знову ж таки, все залежить навіть не від стану його здоров'я, а від того, як працюють наші збройні сили, наші розвідки і розвідки наших партнерів. Тому що різне буває і різне може статися. Здавалось би, Рамзан Кадиров такий молодий, а вже на ладан почав дихати. Вчора я вам про це писав відео. От, і з шейхами домовляється, куди ж гроші, які він в Путіна вкрав, заховати. Історія зараз полягає в тому, що <clears throat> Путін, коли каже, що готовий воювати 100 років, це підвищення ставок. Ми можемо вдовгу, нам ресурс не жалко, людей не жалко, типу, в нас всього багато. Ні, з економікою є проблеми, економіка не посипалась, але тріщить. І Путін хотів би перезавантажитись. Да, він хоче йти далі, але певна пауза, щоб перезавантажити систему, йому треба. Вони теж трошки хочуть бізнесу, трошки змін, трохи підрихтуватись, трохи зброї зробити. Ну і друге, типу ж, з Україною то воювати тяжче, наприклад, ніж з країнами Балтії чи з Польщею. Тому йому теж треба вийти з цієї історії, але кажуть, що хочуть окупацію 4 областей, визнання Україною Криму, ну і визнання цієї конституційної їхньої типу норми про окупацію цих територій офіційно. Ну і Путін начебто на цьому стоїть і заради цього готовий воювати 100 років, яких він не проживе.
Ось тут дуже важлива історія, що це гра, це пиль в очі. Він називає цифри, які взагалі не мечаться, не зв'язуються з реальністю. Тому розуміємо, що в переговорах він просто, як павлін, розпускає хвоста і намагається здаватися більшим, ніж бути. Загалом Росія – це про здаватися, а не бути. Ну і Пєсков теж про здаватися не бути. Каже, що все, типу, виходимо з 30-денної угоди, награлися, каже, ми стріляли по дитячих майданчиках на Донбасі, по цивільних будинках і автомобілях в Дніпрі, по енергетичній інфраструктурі в Полтаві, в Полтавській області, по Дніпропетровській області, по інфраструктурі <clears throat> звичайній. А, каже, тут нам прилетіло в компресорну станцію, в Суджі, яку Путін так любить, <laughs> любив, яку Дональд Трамп йому допомагав звільняти, прохаючи наших військових звідти вийти. А каже, що в Суджі там прилетіло в компресорну станцію. Генштаб каже, ми нічого не знаємо. От Генштабу ми віримо, Пєскову ні. Вони й самі могли постріляти, але ж американці виключили спутники, ми не можемо подивитися, хто стріляв. Ну от і знову ж таки питання верифікації цих пострілів Трампом. Коли по нас стріляють, Трамп не бачить, коли ми десь там якусь голку закинемо в стог сіна, то вже одразу кричать. Ну, одним словом, Пєсков каже, що виходять, причому дивний вихід, не зайшовши виходять. Вони в угоду не зайшли, вони самі сказали, що ми ще довго будемо тягнути час. Ну, тягніть. Тягнули, тягнули і вийшли. Так подождіть, ви ще ж не ввійшли, але вже виходимо. Ну, це такий справжній російський стиль. Не зайшовши в угоду, одразу з неї вийти. Ну і найголовніше, Путін хоче посилити себе в переговорах і всіх своїх дирявих партнерів, всіх трьох, ну в даному випадку першого, Північну Корею теж хоче посадити за стіл переговорів. Каже, що крім кімчі, Кім Чен Ын хоче ще щось поїсти, каже, може в Саудівській Аравії там щось смачненьке дадуть, каже, вивезу його світ, покажу, бо він сидить в Північній Кореї, нікуди не їздить, нічого не бачить і загалом почав дичавіти. Тому сильно настоює, щоб в наступних переговорах, коли будуть всі зустрічатися, хоче бачити свого маленького рокетмена друга. Ну, не знаю, <laughs> на що він його туди тягне, але Росії треба здавати, що вона не одна, що в неї типу є союзники, от, і що вони комусь ще на цій начебто планеті потрібні. Друзі, це вся інформація. Напишіть в коментарях, як вам нові додаткові деталі угоди. Друге, щоб я вас теж хотів запитати, як вам заява Пєскова, який виходить з угоди, в яку вони навіть ще й не встигли увійти.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми боремось з російською пропагандою, а також, якщо ви хочете знати останні деталі з переговорів, якщо ви хочете знати правду про те, що відбувається в політичній системі України, підпишіться обов'язково і прямо зараз. Ну і найголовніше, донат для наших хлопців на запорізький напрямок. Йдемо до 1,5 мільйони, 917 тисяч на базі. Тому 100, 200, 500, хто скільки може. Серед нас тут нема олігархів давати мільйонами, але у нас тут мільйони, щоб робити так, щоб гроші і допомога йшли нашим військам. Тому, будь ласка, зробіть цей донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.